Зараз модно прикрашати себе, чим більше, тим краще. Ну, дуже часто дівчата, особливо жінки, одягають на себе дуже багато прикрас. Одна справа, коли ви в такому стилі, і вам це личить, і вам це імпонує внутрішньо. Але коли ви нібито женетеся за модою, ви подивилися у когось там одне, підглянули у другого, у іншого інше, і на себе це все, вибачте, начепили, а воно виглядає недоречно, і воно не пасує до тієї справи, якою ви займаєтеся. Інші це теж помічають. Вони можуть не знати, чому це так негармонійно, але те, що це негармонійно, вони побачать. До чого я веду? Це не означає, що треба одні якісь малесенькі сережечки носити і більше нічого. Абсолютно ні. Прикрашайте себе яскраво, як ви хочете, але пам'ятайте, що все має бути доречно до того місця, в яке ви йдете, до тієї справи, якою ви займаєтеся.